Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію про Діну, неймовірну собаку, яка стала частиною мого дитинства. Це розповідь про дружбу, пригоди та справжню відданість, яку може дати тільки собака. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це допоможе відео потрапити до більшої кількості людей, а мені створювати ще більше цікавих історій для вас. А тепер почнемо. Коли я був малий, у нашому домі з'явилася Діна. Я не пам'ятаю точно, звідки вона взялася, чи то її принесли з якогось підприємства, де її мама, дворняга, схожа на бельгійську вівчарку, охороняла територію і там народила цуценят, чи то вона була просто улюбленицею працівників. А одного дня її мама привела на світ ціле сімейство, і Діну віддали нам. Але пам'ятаю, як тато прийшов додому з маленьким згортком у руках, а там сиділа вона, крихітне цуценя з великими вухами і пухнастим хвостиком. Хоч Діна була дворнягою, у ній явно простежувалися риси бельгійської вівчарки. Струнка постава, розумний погляд і шерсть, яка з часом стала не короткою, але й не дуже довгою, а такою красивою, густою, темно-коричневою з чорними плямами. Ми одразу назвали її Діна. Коротко, звучно, якось само собою придумалося. Маленькою Діна була справжньою милотою, як усі цуценята. Вона ганялася за власним хвостом у дворі, гризла мої старі кеди, які я необачно залишив біля порога, і любила спати, згорнувшись клубочком біля печі в хаті. Одного разу я вирішив покатати її на санках. Взимку прив'язав мотузку до маленьких саней, посадив її туди й потягнув по снігу. Вона спочатку здивовано гавкнула, але потім почала радісно махати хвостом, ніби їй сподобалося. Мама сміялася й казала: «Дивись, яка вона розумна вже з дитинства». А я просто бачив у ній веселого друга, який завжди готовий до пригод. Діна швидко освоїлася в дворі. Тато збудував для неї велику будку, міцну, дерев'яну, з соломою всередині, щоб їй було тепло. Але маленькою вона частіше спала в хаті, бо ми її жаліли. Така пухнаста кулька, як її лишити на дворі. Одного дня я прокинувся від дивного звуку. Виявилося, що Діна залізла на кухонний стіл і намагалася з'їсти шматок хліба, який мама залишила на тарілці. Вона так смішно тримала його лапами, ніби боялася, що я відберу, що я не зміг на неї злитися. Коли Діна підросла, її шерсть стала густою і красивою, а сама вона – стрункою і енергійною. Вона вже не була просто цуценям, у ній прокинулася справжня собача душа.
Діна бігала по всьому селі, ніби вважала себе його охоронницею. Сусіди її знали й любили, вона могла гавкнути на чужих, але до місцевих завжди була дружньою. Одного разу я побачив, як вона гордо йшла по дорозі з палицею в зубах. Мабуть, знайшла її десь біля річки і вирішила, що це її трофей. Я кинув їй м'ячик, щоб погратися, але вона подивилася на мене так, ніби казала: «Мені своя палиця подобається більше». Мама любила розчісувати Діну гребінцем. Одного сонячного дня я застав їх у дворі. Мама сиділа на лавці, а Діна терпляче стояла поруч, поки мама вичісувала її шерсть. «Дивись, яка вона розумна», – казала мама. «Сидить, не тікає, знає, що так треба». Я знизав плечима. Для мене вона була просто собакою, хоч і класною. Але шерсть після цього справді блищала, і Діна виглядала як справжня бельгійська вівчарка з картинки. З Пушинкою, нашою кішкою, у Діни були свої дипломатичні стосунки. Вони не дуже любилися. Пушинка шипіла, коли Діна намагалася понюхати її, а Діна гавкала, якщо кішка занадто довго сиділа на її будці. Одного разу я застав їх у дворі в стійці, Пушинка на даху будки, а Діна знизу стрибає й гавкає, ніби вимагає, щоб та злізла. Але до справжніх бійок не доходило, вони просто тримали дистанцію. Коли Діна стала дорослою, я почав помічати, наскільки вона особлива. Мама завжди казала: «Діна – найрозумніша собака, яку я бачила». І одного дня я зрозумів, що вона мала рацію. Це сталося, коли мама випадково зачинилася в сараї. У нас був старий сільський замок, просто шматок арматури, який вставлявся в петлі. Мама пішла туди за дровами, двері зачинилися, і арматура впала в замок. Я був у хаті й не чув її криків, але Діна почула. Вона прибігла до сараю, почала гавкати і лапою намагалася відкинути ту арматуру. Її собачі лапи не могли впоратися з важким металом, але вона так старалася, дряпала, штовхала, гавкала, що я почув шум і вибіг на двір. Побачивши, як Діна бореться із замком, я кинувся допомагати і витягнув маму. Мама обійняла Діну й сказала: «Ти моя рятівниця». А я вперше подумав, вона не просто собака, вона справді хороша. Після цього я почав більше її цінувати. Діна стала моєю тінню, бігала за мною, коли я йшов до друзів, чекала біля воріт. Коли я повертався зі школи, одного разу я вирішив перевірити її охранні здібності. Сховався за деревом у дворі й почав шарудіти. Діна одразу насторожилася, підбігла і почала гавкати, але коли побачила, що це я, завиляла хвостом і лизнула мені руку.
"Ти все-таки розумна", усміхнувся я, і вона ніби погодилася, гавкнувши у відповідь. Одного дня Діна стала мамою. Ми не знали, звідки взялися її женихи. Мабуть, хтось із сільських псів скористався її вільними прогулянками. Вона народила п'ятьох цуценят прямо в будці, маленьких, пухнастих із закритими оченятами. Я годинами сидів біля будки, дивлячись, як вони пищать і повзають до Діни. Вона лежала гордо, вилизуючи їх, а я приносив їй воду й їжу, щоб їй було легше. Мама казала: треба їх роздати, бо де ми їх усіх триматимемо. І ми почали шукати їм домівки. Одного цуценя, темно-коричневого, з білою плямою на носі, я віддав своєму другу Сашкові. Він був фанатом комп'ютерних ігор і назвав його Геральт на честь героя з «Відьмака». "Класне ім'я для собаки", – сказав я, і ми посміялися. Інших цуценят забрали сусіди, а одне чорненьке з кучерявою шерстю якийсь час жило з нами, бо я вмовив маму залишити його на пробу. Я називав його Кучерик, і він часто ганявся за Діною по двору, намагаючись вкусити її за хвіст. Діна любила влаштовувати маленькі спектаклі. Одного літа я побачив, як вона тягне додому стару рукавицю. Мабуть, знайшла її десь на смітнику. Вона поклала її біля будки і почала гавкати, ніби хвалилася. Я вирішив погратися, надів ту рукавицю на руку і почав махати перед нею. Діна стрибала, гавкала, а потім схопила рукавицю і побігла з нею по двору, ніби це був її скарб. Мама сміялася. Вона думає, що ти з нею в доганялки граєш. Ще одна пригода сталася, коли ми поїхали на річку. Я взяв Діну з собою, бо вона обожнювала воду. Ми кидали їй палиці, і вона плавала за ними як справжній чемпіон. Але одного разу вона вирішила врятувати мене. Я зайшов у воду по коліна, а вона подумала, що я тону, і кинулася до мене, схопила зубами за футболку і потягнула до берега. Я сміявся і кричав: "Діно, я в порядку." Але вона гордо стояла на березі, ніби виконала свій обов'язок. Іншого разу Діна подружилася з нашим сусідським гусаком Грицьком. Він завжди шипів на всіх, але Діна одного дня просто лягла біля нього у дворі і почала махати хвостом. Грицько спочатку гоготів, але потім заспокоївся, і я побачив, як вони мирно лежать поруч, собака й гусак. Я сфотографував їх на старий телефон і показав мамі. "Дивись, Діна навіть гусей приборкала." Мама сказала: "Вона в нас дипломат."
Діна стала невід'ємною частиною нашого життя. Її розум, відданість і маленькі витівки робили кожен день яскравішим. Вона бігала по селу, ганялася за палицями, охороняла двір і завжди чекала мене біля воріт. Мама казала, що Діна найкраща собака в світі, а я зрозумів, що вона справді особлива, не просто дворняга, а справжня подруга з душею вівчарки. Її цуценята розійшлися по домівках, але вона залишалася з нами, і я знав, що з нею ніколи не буде нудно. Ось така історія про Діну, собаку, яка залишила в моєму серці слід на все життя. Сподіваюся, вам було цікаво слухати цю історію так само, як мені було приємно її розповідати. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підписуйтеся на канал і напишіть у коментарях, а чи була у вас улюблена тварина, яка вас колись здивувала або стала вашим другом? Дуже цікаво буде почитати ваші історії. Ваші лайки та коментарі допомагають YouTube зрозуміти, що відео варте уваги, і показувати його ще більшій аудиторії. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі в наступних історіях.